Всім привіт, друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про падіння ринку, яке відбулося ну, ось вчора. І ми побачили дуже великі спади і індексів, і персональних компаній. Про це можна подивитися, вже багато блогерів зняли про це відео. Тому сьогодні хотів би показати і розказати, як це конкретно впало на мене, тобто скільки я втратив на цьому падінні. Хочу розказати також про причини основні, чому це відбулося, та, в принципі, показати, як виглядає мій портфель інвестиційний та розказати, що я планую далі робити. Нагадую, це відео не є фінансовою рекомендацією, робіть висновки самі, інвестуйте самі в ті активи, які ви вважаєте необхідними. Ось це ваші інвестиції та ваше життя. Дякую. Ну і на початку, як завжди, дякуємо Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава З С У, поїхали. Якщо ми подивимося на ес енд пі п'ятсот, то ми побачимо, що за останні п'ять днів індекс ес енд пі п'ятсот знизився на п'ять відсотків. Це найбільше падіння з початку року, хоча з початку року індекс виріс на майже десять відсотків. Хоча за останні п'ять днів, як я сказав, він знизився на п'ять відсотків. Інший індекс, наприклад, ву Vanguard, ви, напевно, про нього також знаєте, він за п'ять днів втратив також п'ять відсотків. Тобто ринки просіли, і це невтішно для всіх, особливо для тих інвесторів, у яких немає інвестиційного плану, і вони вже почали переживати, деякі з них вже продавати свої активи і так далі. По основним причинам я можу сказати, що найбільше вплинуло це те, що ринок праці в С Ш А впав. Тобто було очікування, що буде скільки-то кількість місць в С Ш А, а відповідно за якийсь період часу опублікували там набагато менше кількість місць. І якщо ринок праці зменшується або росте не тими темпами, які всі очікують, це означає, що буде менше робочих місць, а якщо буде менше робочих місць, то це буде менша способність купляти у людей, а якщо буде менша способність купляти, то відповідно сервіси та продукти тих чи інших компаній, в тому числі Google, Amazon, Apple і так далі, вони будуть менше куплятися, і відповідно це все також впливає на ціну тих чи інших компаній і відповідно їх акцій. Це одна із перших причин. Друга причина – це те, що найближчим часом, скоріше за все, може відбутися потенційний конфлікт Ізраїлю та Ірану. Про це ви вже, напевно, чули. Просто можу вам розказати, що Ізраїль вбив, ну, він не признається, звісно, але він вбив одного із головних з угрупування Хамас на території Ірану, і це сталося досить швидко і неочікувано. Іран заявив, що обов'язково буде удар відплати. Ось С Ш А пересилають свої воєнні літаки та допомогу до Ізраїлю, аби допомогти відбити цю атаку потенційну. Знову ж таки, ринки на це також реагують негативно, так як це може спричинити новий конфлікт, а ще може бути і нову війну. Тому що Хезболла, якщо ви не знаєте, що це, то погугліть, може втягнутися також в війну проти Ізраїля. Ну і третя причина – це невтішні квартальні звіти технологічних компаній, тобто від них очікували одних цифр, вони дали інші, і відповідно через це також відбулося це падіння. Це падіння найбільше за тринадцять років. Якщо індекс з початку дві тисячі двадцять четвертого року коштував чотириста шістдесят вісім доларів, то зараз він коштує п'ятсот сімнадцять. Ну, ви бачите, яке падіння відбулося. Тобто падіння було досить динамічно, і за декілька днів багато інвесторів втратили десятки мільярдів доларів. Ось так виглядав ринок протягом вчорашнього дня.
Тобто всі компанії впали, як ви бачите, Google впав майже на п'ять відсотків, Microsoft, Meta на сім відсотків, Apple на сім відсотків, Nvidia впала на дванадцять відсотків. Тобто це вчора був такий червоний день. За вчорашній день американський фондовий ринок, увага, втратив майже два трильйона доларів. Це просто якісь неймовірні суми. В чому ще нюанс? Те, що Уоррен Баффет, найвідоміший із інвесторів, ви, напевно, про нього чули, він за два дні до того, як відбувся цей скачок вниз, відповідно продав більше ніж п'ятдесят відсотків компанії Apple, в яку почав активно інвестувати ще раніше, і основний капітал він вливав з дві тисячі шістнадцятого року. І він вивів сімдесят чотири мільярдів доларів з Apple, тобто продав акції на цю суму. Коли Уоррен продає якісь великі суми в якихось великих компаній, якісь свої частки, це відразу викликає якісь побоювання і думки, чому він так зробив, але ми бачимо, що два дні пройшло і, відповідно, ринок упав. То в мене з'являється думка, що Уоррен щось знав. А скоріше за все, йому просто хтось щось сказав з вищих кол, так би мовити. Хоча можу тільки догадуватися. Тепер давайте поговоримо про те, як зараз виглядає мій портфель на Interactive Brokers. Дивіться, в мене зараз от чиста ліквідність – це п'ять тисяч доларів. Це ми не говоримо про криптоіндустрію, тобто в мене там також є якісь активи. Ми говоримо саме про портфель. І побачимо, що за вчора Apple, наприклад, упало на тринадцять доларів в мінусі, хоча загалом я в плюсі на дев'яносто три долари в Apple, тому що я купляв за одну суму, а відповідно воно вже виросло. Ось перейду на Yahoo Finance, тут просто більша картина, більш зрозуміліше. Тобто за день я втратив сто тридцять три долари майже, а вчора за день там було мінус триста чи щось таке. Ось, тобто в мене недавно було п'ять вісімсот, зараз п'ять чотириста, тобто десь плюс-мінус чотириста п'ятдесят доларів, просто так до побачення сказав на якийсь період часу. Бачу, що PayPal дуже впав, тобто я зараз в PayPal взагалі мінус двадцять доларів від того, що я інвестував. Значить, далі Microsoft також впав, я вже... Ну, я не в мінусі, мінус чотири долари, мінус п'ять доларів майже відбулося. Інші я, в принципі, в плюсі, але, знову ж таки, два дні тому в мене було п'ять вісімсот, уже зараз п'ять триста шістдесят дев'ять. Ну, ось такі бувають коливання на фондовому ринку, і до цього треба бути готовим. Знову ж таки, вам треба перед тим, як ви заходите на фондовий ринок, зрозуміти якісь основні принципи, яким ви будете слідувати. Наприклад, що коли буде просадка, яку просадку ви можете собі дозволити, та з якої ціни ви готові продавати ту чи той чи інший актив. Чи, можливо, ви не будете готові його продавати там через п'ять-десять років, можливо, ви будете його продавати через двадцять років. Портфель я вам свій показав. Планую скоро закидувати новий транш по тому, що інвестувати в серпні, тобто також запишу окреме відео про це. Якщо ви також хочете інвестувати, обов'язково реєструйтесь на Interactive Brokers. Моє посилання буде в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Якщо вам треба якась допомога, то, будь ласка, переходьте на наш Telegram канал, пишіть мені, якщо що, допоможу з реєстрацією на Interactive Brokers або з якимись питаннями. Якщо є якісь питання, пишіть, до речі, в коментарях. Ну і також хочу сказати, що я планую взагалі робити з цим падінням. Відповідаю абсолютно нічого. Я буду чекати, поки, відповідно, всі ці компанії будуть збільшуватися в ціні, тому що я в це сильно вірю. Давайте прямо подивимося по кожній компанії, в якій я інвестував. Тобто Apple, наприклад, двісті п'ять доларів коштує зараз. За останній місяць вони впали на десять відсотків, але за останній рік вони виросли на десять відсотків. Потенціал в компанії я бачу і планую також в неї продовжувати інвестувати. Хоча, в принципі, вже ціна за P N E, тобто за такий основний якби показник того, що компанію можна купляти і вона не переоцінена, тридцять один. Я загалом на двадцять п'ять так цілюся максимум, але нічого. Далі дивимося Google, тобто це номер один моя компанія для купівлі, зараз вона коштує сто шістдесят доларів. Вважаю, що це адекватна ціна. Недавно, до речі, була взагалі там скільки, сто дев'яносто доларів, зараз сто шістдесят. Зараз, до речі, дуже крутий момент для входу на фондовий ринок, тому що ви можете, наприклад, купити Google або якусь іншу технологічну компанію, або той же ж ес енд пі п'ятсот, якщо ви не хочете там сильно розбиратися в інвестиціях, просто інвестувати в стабільні активи, то за деякий час можна зробити там десять-двадцять відсотків доходу, просто вклавши свої гроші. Тому якось так, планую абсолютно нічого не робити, чекати, поки ринки підростуть. Якщо у вас є якась інша інформація, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо спілкуватися. Дякую вам за увагу, до зустрічі в наступних відео.